Не встигли ми очухатись від минулих спойлерів Ukraine G T A п'ять, як під'їхали нові, дуже потужні спойлери. Сьогодні відео ми їх розберемо, подивимось, а також я вам скажу, коли і де можна буде дізнатись дату виходу Ukraine G T A п'ять. Бо саме сьогодні вже буде відомо, коли вийде сервер. Хочу тебе попросити, давай ти зараз поставиш вподобайку на відео, а якщо воно тобі не сподобається, то потім її прибереш. Дякую, друже. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні знову відео по Ukraine G T A п'ять. Саме так, два відео по Ukraine G T A п'ять підряд. Справді, не встигли ми ще очухатись від минулих спойлерів, як підкатили вже нові дуже потужні спойлери. Зараз ми з вами їх подивимось. А ви не забувайте, що вже прямо зараз ви зможете пограти в Ukraine G T A M T A за посиланням в описі. А також не забувайте вводити мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. Бо саме це ідеальний варіант для того, щоб якось скоротити час очікування Ukraine G T A п'ять. Ну а не будемо тягнути гуму, приємного перегляду.
Чунь-чунь.
І так, ось ми з вами знову в телеграм-каналі розробників Ukraine G T A п'ять. І давайте з вами подивимось на ось цей пост. Запроси друга, отримай донат. Тобто, якщо я правильно розумію, ми можемо запросити свого друга на Discord Ukraine G T A п'ять та отримати за нього карбованця. Але де саме, ось що цікаво. Карбованці на Ukraine G T A п'ять, коли воно вийде, або вже на Ukraine G T A M T A, на сервері, на якому ви граєте. Так що я вам справді раджу зайти в Discord Ukraine G T A п'ять і ознайомитись з цим. Бо як не як п'ять карбованців за одного друга, якщо у вас багато друзів, можна стати мільйонером, Йошкін Рин. Ну і це треба розвивати ком'юніті Ukraine G T A п'ять в Діскорді. Тому посилання на Discord буде в описі, заходьте, ознайомтесь з інформацією і зможете запрошувати своїх друзів туди і отримувати за них карбованці. Ну так, добре, це ми зрозуміли і йдемо далі. Зараз справді треба розвивати Discord Ukraine G T A п'ять. Наступне в нас це планшет для неофіційних та державних організацій. Дуже схоже в цілому на той планшет, який в нас знаходиться в Ukraine G T A M T A для державних структур. В цілому дуже прикольно зроблено. Планшет для неофіційних та державних організацій. Давайте прочитаємо, що написано в цьому пості. Планшет для неофіційних та державних організацій. Не забувай переходити до нашого Діскорду, так як саме там знаходяться унікальні спойлери. Саме так, давайте я зараз відкрию ось цей скріншотик і ми на нього подивимось. І так, ми тут з вами можемо побачити ось кнопочки керування. Це понизити та підвищити людину, а також звільнити. Я не бачу систему доган поки що, але я думаю, воно буде, це питання часу. Окей, або ж воно може знаходитись в доступи, або ранги. Виглядає просто неймовірно. Мені дуже подобається. В цілому дуже зручно буде саме через цей планшет керувати своєю фракцією. Тому що якщо була б якась менюшка по типу еф три, як було раніше на Ukraine G T A M T A, було б не дуже зручно. І дивіться, невеличка інформація: переходь у Discord та заробляй до відкриття. Тобто нам все ж таки дадуть карбованці саме на Ukraine G T A п'ять. Це чиназос. І так, ну а зараз ми з вами знаходимось в Discord Ukraine G T A п'ять. І тут у нас є теж дуже багато спойлерів, так що будемо зараз з вами дивитися. І так, по-перше, це в нас, як я розумію, робота рибалки. Давайте подивимось. В нас з'являється ось така міточка, в цілому дуже прикольно і чиназос виглядає. Так, в нас людина ловить, можливо, воно якось буде зараз клювати, зараз з вами подивимось. І так, ось нас починає клювати.
Ага, а де? А, я зрозумів, як це треба, мабуть, буде ловити рибку. В цілому дуже прикольна функція, мені подобається. Ну, точніше, система. І так, зловили рибу, бачимо повідомлення про це і продовжуємо ловити рибу далі. В цілому, во, дуже прикольно. І так, йдемо далі. Ну, тут планшет організації та мафії ми вже бачили, йдемо далі. І так, тут на спойлер з казино. Давайте ж подивимось, як воно буде працювати. І так, бачимо з вами казино. Ми з вами тут можемо поставити на червоне, на чорне і на зелене. Дуже хотілося б, до речі, ставити саме на ряди і так далі, на якісь цифри. Це було більш прикольно. Але я думаю, з часом вони дороблять систему казіка, і це зроблено поки як такий, знаєте, перший варіант. В цілому виглядає теж дуже прикольно. Я думаю, люди будуть дуже багато вигравати тут грошей, а хтось дуже багато просре. Сподіваюсь, це буде не я. І так, все, людина в нас поставила, виходить сума ставки п'ятсот фішок. Да, тут саме фішки в нас будуть. І в нас виходить, людина крутить ось цей шарик. І ми чекаємо, поки випаде саме червоне, чорне або зелене. Дивимось. І людинка в нас поставила п'ятсот на чорне, і вона виграла. Вітаю! І виходить, людина виграє в нас тисячу фішечок. В цілому, чи на саундтрес дуже прикольно. І так, подивилися з вами спойлер про казік, дуже потужний спойлер. Ну і тут знову запроси друга, отримай донат. Де ми вже з вами бачили. А тепер я вам розповім, де можна буде побачити дату виходу Ukraine G T A п'ять. І так, хлопці та дівчата, наразі ми з вами знаходимось на каналі ю джі Team. І тут ми з вами можемо побачити прем'єру. Прем'єру трейлера Ukraine G T A п'ять виходить вже другого. І саме тут ми з вами зможемо побачити дату виходу ікс ікс дванадцять двадцять чотири. Звісно, воно потім поміняється, і в цьому трейлері нам скажуть, коли саме вийде Ukraine G T A п'ять. А також ви зможете побачити точну дату в Діскорді Ukraine G T A п'ять. Посилання буде в описі, я нагадую. Також посилання буде ще на телеграм-канал, якщо у вас його ще немає. Також можемо з вами побачити чатик, тут люди в нас спілкуються, дуже прикольно. Тут у нас навіть Фішер був, тут ось мої підписники Кузя, Станіслав Казаченка, вітаю! Так що очікуємо, вже повинно скоро вийти. На момент запису відео до прем'єри залишилося двадцять дві години. Відео я записую нуль восьмого дванадцятого в двадцять один нуль нуль, а вийде воно в чотирнадцять нуль нуль вже завтра. Тобто прем'єра в нас почнеться дев'ятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну що я можу сказати, очікуємо. Якщо думати далі на рахунок того, коли ж вийде все ж таки Ukraine G T A п'ять, моя ставка, що це може бути навіть на цьому тижні. Тобто після прем'єри можуть сказати, що воно вийде десь в суботу, або в неділю, або в п'ятницю, щось тому подібне. Тому вже залишилося чекати дуже трішки, прям зовсім. І нарешті ми зможемо з вами пограти в Ukraine G T A п'ять. В минулому відео я сказав, що моя ставка, що Ukraine G T A п'ять вийде десь в двадцятих числах. Але зараз, через цей спойлер, можна сказати, що воно вийде справді через тиждень. Тому будемо очікувати. А якщо це перше відео, на яке ви зайшли, ви ще не розумієте, що готово в Ukraine G T A п'ять, ви можете подивитись мої три останніх відео, в яких я повністю розібрав всі спойлери Ukraine G T A п'ять. І ви зможете знати, чого варто очікувати від Ukraine G T A п'ять. Але я вам скажу так, це буде найкращий український сервер в сфері G T A п'ять. Я в цьому впевнений. Я вже не можу дочекатися, коли ми зможемо зайти та пограти в Ukraine G T A п'ять. Той, хто дивився останнє відео, може мені сказати, чого тобі так сильно хочеться зайти в Ukraine G T A п'ять? Ти і так в нас бета-тестер.
Саме так, як я і казав в минулому відео, я є бета-тестер Ukraine G T A п'ять, але грати на бета-тесті — це не те ж саме, що грати на відкритті. Коли дуже багато людей, ви спілкуєтесь, разом щось проходите і розвиваєтесь. Ось це головне. На бета-тесті є своя атмосфера, коли ви шукаєте баги, спілкуєтесь і так далі. Але коли ви розвиваєтесь, йдете далі, чогось досягаєте, влаштовуєтесь на роботу для того, щоб в майбутньому просто купити собі якусь машину або будинок, ось це головне. У вас будуть якісь спогади, якісь пригоди і так далі. І це дуже прикольно. Тому я і очікую Ukraine G T A п'ять, щоб вже пограти на відкритті. І також питання, яке дуже часто мені задають в коментарях: чи треба ліцензія для того, щоб грати Ukraine G T A п'ять? Сервак буде працювати на базі Rage M P, а для того, щоб там зайти в Ukraine G T A п'ять, саме на сервер, вам треба ліцензія G T A п'ять. Неважливо, яка саме, ви можете купити її в Steam, можете купити в Epic Games, головне, щоб у вас все працювало через Social Club. Скоро будуть зимові скидки, я не знаю, чи йде досі осінні скидки в Steam, але можна купити G T A п'ять за триста гривень. Я не думаю, що це дуже велика проблема. Тому краще купити G T A п'ять вже, щоб потім зайти без проблем.
Чунь-чунь.
Ну а всім дуже дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, також підписуватись на канал. Мені це дуже допомагає просувати мій контент далі в рекомендації. Також не забувайте, що вже прямо зараз ви зможете пограти в Ukraine G T A M T A за посиланням в описі. Також не забувайте вводити мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси на всіх серверах. Ну а нам залишилося дочекати прем'єри трейлера Ukraine G T A п'ять, і тоді ми дізнаємось дату виходу гри. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!